І всім привіт! Вітаю вас на каналі limemix, мене звати Віктор, і сьогодні відео на вас чекає огляд на електричну зубну щітку під назвою Oral-B Pro три. Тому ставимо вподобайки, підписуємось на канал та приємного перегляду. І почнемо ми з пакування. Зубна щітка поставляється в невеликій глянцевій картонній упаковочці, де виробник не став мудрувати і одразу вказав всі переваги даної моделі. А саме це наявність датчику тиску, три режими чищення зубів, десять днів безперервної роботи та професійний таймер чищення зубів. Про пакування ми поговорили, ну а тепер переходимо до розпаковки. Після того, як ми відкрили коробку, нас одразу зустрічає картонний кейс, в якому у нас зліва у паперовому футлярі розташувалася електрична щітка, а справа зарядна станція. Станція є дуже компактною і вона має дріт довжиною один метр. Сама зарядна станція має клас водозахисту ай пі шістдесят сім і потужність трішки менше одного вату, а саме нуль дев'ять вата. Забігаючи наперед, скажу, що вона заряджає щітку від нуля до ста відсотків за дванадцять годин. Далі за зубною щіткою у нас знаходиться інструкція по експлуатації та змінна насадка Oral-B Sensitive Clean. З комплектацією ми розібрались, тепер переходимо до огляду зубної щітки. Braun Oral-B Pro три поставляється у двох кольорах – це білий, як в нашому випадку, та чорний. Зараз на екрані ви бачите її основні технічні характеристики, ну а я йду далі. Зубна щітка на своєму корпусі має всього одну кнопку ввімкнення, яка відповідає за зміну режимів чищення. Перший режим називається щоденне чищення, це звичайний режим для щоденного чищення ротової порожнини. Другий режим – чутливий, м'яке, але ретельне чищення чутливих ділянок ротової порожнини. І третій режим – режим відбілювання, виняткове полірування для разового чи повсякденного користування. Щітка має вбудований таймер на дві хвилини і через кожні тридцять секунд вона короткими переривчатими звуковими сигналами сигналізує вам про необхідність прочистити всі чотири сектори порожнини рота. Довгий переривчатий сигнал сигналізує про закінчення рекомендованого професіоналами двоххвилинного чищення зубів. Також щітка має датчик тиску. У разі надмірного натискання він засвітиться червоним кольором, вказуючи на необхідність послабити тиск. Крім світлового індикатору, щітка припинить пульсуючі коливання та зменшить швидкість обертання. Працює це тільки для перших двох режимів. І знизу розташувався індикатор заряду і розряду зубної щітки. Під час заряджання він блимає зеленим кольором, і після того, як щітка повністю зарядилась, цей індикатор перестає світитись. Якщо щітка має низький рівень заряду, то цей індикатор під час роботи змінить свій колір на червоний. Тепер перейдемо до змінних насадок. Є дуже багато варіацій насадок, вони є і для відбілювання з резиновими вставками, і для чутливих зубів з м'якими щетинками. В цьому ролику я затрону тільки декілька основних насадок, а саме це Oral-B Cross Action та Oral-B Sensitive Clean.
В чому їх відмінність? По-перше, всі вони оснащені щетинками-індикатор, які дозволяють слідкувати за необхідністю заміни насадки. Приблизно після трьох місяців щоденного використання щетинки вицвітають наполовину, тим самим сигналізують про необхідність заміни. Тепер поговоримо про насадки. Oral-B Cross Action має щетинки, які розміщені під кутом для точного очищення, і вони прекрасно знімають та усувають зубний наліт. Oral-B Sensitive Clean більш універсальна. Вона поєднує два види щетинок – це звичайні щетинки для очищення поверхні зубів і ультратонкі, що забезпечують делікатне чищення зубів на лінії ясен. Ось такі у нас відмінності даних насадок, ну а тепер переходимо до висновків. І так, які я можу зробити висновки? По-перше, дана щітка має три режими очищення зубів, на відміну від інших, таких як Oral-B Pro один, Pro два та oral-b Vitality. По-друге, в неї є датчик тиску, якого немає у Vitality. По-третє, Pro три має більшу обертову швидкість та більшу пульсуючу швидкість, а це означає, що вона набагато краще очищає ротову порожнину. І четвертий плюс – це її ціна. Коштує вона в районі п'ятдесяти доларів. На цьому відео підходить до завершення. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть їх у коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Віктор з каналу limemix. Дякую за перегляд, слава Україні і смерть москалям!